Минулого року я вперше посадила коктейльний томат жовтенький Yellow Beets. І хочу показати вам ось, як він росте. Це перша його китиця. Вже от, бачите, малесенькі плоди зав'язані. Він ось плодоносить такими, можна сказати, гронами, прям грона винограду. Томатик сам іде трошки продовгастий. Мені дуже він сподобався, і смакові властивості, і те, як він зберігається, і сам томат, сам гібрид є досить, я вам скажу, стійкий як до захворювань, так і до шкідників. І цього ж року я повторила знов його, так як я була дуже ним задоволена. Зараз покажу далі. Теж є ще десь бачила таку от прям гроно. Ось, бачите, як роздвоюється. А були ще в мене минулого року такі і навіть по три гілочки, і повністю були зав'язані томатики. Дуже він стійкий так само до спеки, не скидає бутонів, не скидає плодів. Зараз ось прохожуся, він є високорослий, прохожуся, я веду його в одне стебло, пасинкую, забираю пасинки звідси, от тут в міжвузлях, і обов'язково зараз його підв'яжу, бо росте він дуже високий. Я, щоб ви собі розуміли, 1,75 м, то минулого року був він вищий.